Пане Сергію, а скажіть, зараз працює хтось на місці?
Будь ласка.
МНСники? Ви казали, що не можуть бути доступні. Зараз хтось з Нідерландів, представники чи ще хтось працює?
Я не хочу говорити на цю тему лише з одного приводу. Річ в тім, що, на жаль, окрім нормальних людей, ваше телебачення бачать, дивляться різні. Всякі.
Ні, я розумію, ніхто не працює на місці, просто скажіть.
Я вам ще раз відповів, я вже відповів на ваше запитання.
Все, спасибо большое.
Щодо умов, створених в Харкові для роботи експертів, наскільки вони задовільнені чи як ви оцінюєте?
Оценка може.
Ну, ви знаєте, я можу дати високу оцінку, по-перше, генералу Одарюку, який дійсно створив всі необхідні умови і для особового складу, і для тих колег, які наші працюють з різних країн. От. І дійсно це була постійна робота у таких досить складних умовах, я би сказав, нелюдських умовах, тому що те, що приїхало з місця падіння до Харкова, от, ну, це, будемо казати, досить важко психологічно там навіть працювати. От, тому наші колеги показали високий клас майстерності, саме фахової. От, в тому числі були запитання стосовно психологічної служби. Я хотів би дуже відмітити роботу старшого лейтенанта Херхадзе. Це дійсно психолог, яка молода дівчина, яка працювала настільки, будемо казати, цілеспрямовано і настільки віддано своїй справі, що навіть не замітила, як підійшло начальство. От, і я дав наказ, аби не заважати їй, тому що вона робила свою дуже важливу справу.
Тобто з МНСниками працювала, їм допомагала.
Вона працювала в той момент з вимушеними переселенцями із Південного Сходу.
Ага.
А з фахівцями на заводі, я вам хочу сказати, що там йшла постійна кропітка робота, навіть молоко доставляли для того, тому що там, ну, досить, скажімо так, специфічні умови, от, запах і все таке інше. Я не буду зараз казати для глядачів це.
Пане Сергію, а там ще стоїть один цей потяг з рештками літака і речей. Він якось охороняється? Ну, в Терезі, ми розуміємо, що стоїть. Хтось його охороняє, тобто там все нормально буде?
Охороняється, якщо це можна сказати безпосередньо для бандитів.
Последнего. Все, спасибо большое.
Охороняється ними, бойовиками ДНР?
Значит, все, спасибо большое.
Бандит, да?